СлаваІсусуХристу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке гордість і чому церква вважає її одним із найнебезпечніших гріхів. Гордість – це корінь багатьох інших гріхів. Вона починається з того, що людина ставить себе вище за інших і навіть вище за Божу волю. Власне, саме через гордість падіння сталося ще на початку часів, адже перший гріх Адама і Єви був пов'язаний з бажанням стати як боги. Гордість закриває серце людини для покори, для співчуття і для справжньої любові. Коли ми горді, ми не бачимо власних помилок і не хочемо визнавати своїх слабкостей. Ми починаємо думати, що ми кращі за інших і нам не потрібна ні Божа допомога, ні прощення. Однак Христос показує нам інший шлях – шлях смирення і любові. Він, будучи Богом, умив ноги його учням і помер на хресті за кожного з нас, показуючи, що справжня велич полягає в служінні і смиренні. Тож нехай ця проповідь нагадує нам усім, боротися з гордістю – це означає навчитися бачити себе реалістично, визнавати свої обмеження і покладатися на Бога. Це шлях, який веде до справжньої свободи і миру в душі. Амінь. СлаваІсусуХристу!